Інтерес України в переговорах? Ем, я, ну, я не офіційна особа, я не політик, і говорила з багатьма експертами, які все більше і більше схиляються до думки, що наш інтерес в переговорах тягнуть ці переговори, тому що вони Україні невигідні з урахуванням того, що ми випускаємо сорок Богдан, Богдан в місяць вже.
Правильно.
А деякі країни Європейського Союзу випускають там шість, десять, дванадцять, та, і вони дуже відстають. Тобто так і Росія випускає щось там порядка, та Росія, величезна Росія, випускає кілька десятків <clears throat> подібної системи. Тобто те, ну, наскільки Україна може розвернутися, розгорнутися впродовж кількох місяців, це ну, мало хто може спрогнозувати з наших ворогів та і навіть партнерів. І тому, мовляв, от, от тактику треба обрати таку. Але е, я говорила з ними, і вони кажуть, але Росії теж невигідно е, брати активну участь в цих переговорах і доводити їх, і вони теж тягнуть.
Вони теж тягнуть.
Давайте з цього, давайте з нашого інтересу. Який інтерес України? В переговорах?
Інтерес України – це справедливий мир. За цією фразою.
Порохоботи кажуть, що справедливий у Умєрова взагалі зникло з вокабуляра, особливо в останній його заяві.
Ну, давайте не будемо рефлексувати на кожну заяву так людей, які ведуть політичну виборчу кампанію. Вони будуть розповідати про те, що неправильно був вдягнутий президент, не був той колір краватки в Єрмака, не знаю, не ті туфлі, він стоптані чи не стоптані, взув, як Порошенко.
Вони це і розповідають.
Ну, це люди, які опускають рівень дискусії, вони опускають.
А ви злий. І пам'ять у вас хороша.
А це вони просто, в них же ж є мем такий, вони кажуть, от при Порошенку були, значить, стоптані туфлі, м'ятий піджак і цибуля за сім гривень. Це вони такий мем запускають, якоби показуючи, що нинішня влада гірша, ніж та, тому що, ну, це такі, тупа технологія. А питання не в цьому.
Угу.
Питання в іншому. В нас війна пішла на четвертий рік. В нас є обставини, які всім зрозумілі, що тиск величезний на фронті, водночас територіальних здобутків у Росії, ну, неспівмірні зусиллям, які вони для цього докладають, а деякі території втрачають. І з цього тижня ще є втрачені в них території в Білгородській області, мінімальні, але там вже присутні українські військові, це дані з відкритих джерел. Тут не треба мене ньюзмейкером вважати, але там вже видно є порівняння відео, які публікують пабліки військові з картами, і видно, що це територія Білгородської області. Ми бачимо залучення третьої країни, Північної Кореї, в цю війну, і сьогодні заява про новий контингент північнокорейський, який додається на лінію бойового зіткнення. І, до речі, Ті дії, які відбулися в Курській області останнім часом, вони теж були за дуже активної підтримки північнокорейців, які проходили бойове злагодження і потім були знову долучені до фронту і мали, ну, мали успіх, це треба визнавати, тому що ми воюємо не проти однієї, а проти двох ядерних держав, за великим рахунком, станом на сьогодні. А, і все це відбувається на очах Європи, яка досі не може визначитися, в який спосіб вона бачить свою участь в врегулюванні конфлікту або в присутності для гарантування подальшого миру і так далі. В принципі, якби хтось когось років п'ятнадцять тому розбудив і сказав, ви знаєте, що північно-корейські війська будуть на території Європи воювати вже, вони б сказали, що цим людям треба зав'язувати з алкоголем. Але це реалії, в яких ми живемо станом на сьогодні, і в цих реаліях Україна є форпостом. Ми зможемо, знаєте, вже мати ці скули зводити від того, що це притерні фрази, але це по факту так і є. Україна форпост демократії і європейський лідер Зеленський на сьогодні. Він каже речі, які європейці ще не готові усвідомлювати, що їм вони залишаються один на один. Цей розворот, який відбувається в Америці, це ж не те щось нове. Коли Джордж Вашингтон залишав посаду президента після другого терміну, він дав заповіт своїм потомкам, сказав, тримайтесь подалі від Європи, від цього царства інтриг і міжусобойних воєн. Ми тут створимо новий мир, новий, новий світ, і в цьому світі не повинно бути багато європейського інтересу. І потім були різні епохи американської історії, а в Другій світовій війні Рузвельт дуже відверто розглядав Сталіна як можливого партнера по розподілу сфер впливу і не, не мав особливого антагонізму такого, як потім мав Трумен, який випадково теж, як чорний лебідь, став президентом, тому що Трумен з'явився в виборчих перегонах Рузвельта в останній момент, а до цього взагалі він не мав особливого політичного мандату. Ну, був одним з сенаторів і все. А вдалі вже, звичайно, після смерті Рузвельта, яка сталася дуже швидко після його інаугурації, Трумен став президентом, і вже його доктрина полягала в тому, що Америка стає таким європейським, я не хочу сказати слово жандарм, воно таке трошки має в українському лексиконі негативний, але вона була таким гарантом європейського благополуччя. На, от вважайте, з сорок п'ятого року до двадцять п'ятого, скільки пройшло? вісімдесят років. А США виконували цю роль, і зараз відбувається вже зворотній процес при Трампі. Тут немає ніякої неочікуваності. Ну, це регулярно намагалася російська влада теж якось посадити вигідного собі президента. Джон Кеннеді був багато в чому теж проєктом, який Радянський Союз тоді підтримував на противагу Ніксону. Були прямі зв'язки між радянською владою, Хрущовим, в оточенні Кеннеді був агент впливу російський, радянський, який спілкувався з його братом Бобі Кеннеді.
Угу.
Це Сергій Плохій дуже цікаво описує в книжці про Карибську кризу, ядерне безумство називається воно.
Угу.
І всі ці події, вони, вони просто не завжди очевидні, але зараз от ми вступаємо в таку епоху. Нам не пощастило, що ми є учасником цього пере, переналаштування американської політики на найближчі десятиліття. Але в нас буде імунітет, і ми будемо набагато ціннішими як держава, як партнер для тих, хто цього імунітету ще не має, і живе в світі рожевих поні і єдинорогів, і думає, що вони захищені. А Путіну, навпаки, це його провокує. Давайте Нарва, Нарва під боком, Нарва – естонське місто, російськомовне, прямо під боком Росії. І цікаво, чи буде НАТО захищати Нарву. Ну, от я думаю, що в Путіна така, рано чи пізно така думка прийде в голову. І тому найбільше за голову хапаються хто? Естонці, латиші і литовці. Вони розуміють, що вони наступні. І тут Україна якраз зі своєю... Я думаю, що, до речі, можливо, в якийсь момент вже не буде Україна питати про гарантії безпеки, а буде давати гарантії безпеки іншим країнам, наприклад, Балтійським. Тому що, ну, хто піде воювати за них, за Балтійські країни?
Для цього треба, для цього треба копалини не Америці віддавати, а нашим воїнам, які зараз воюють, сім'ям загиблих, героям війни, передавати акції Енергоатому.
А Україна? А Україна спроможна це робити. Ну, в даному, в даному, в даному випадку ми не обговорюємо, тому що ніхто ще нічого не віддав, як ми бачимо.
А, ну, давайте ж так, ми ж для того і говоримо, щоб не віддали.
Ну, так.
Розуміємо, да?
Ну, от було питання, у Зеленського була прес-конференція кілька хвилин тому.
А,
Його спитали щодо цієї угоди, і він сказав, що США постійно змінюють умови щодо угоди про корисні копалини. Начебто ми вже домовилися, що буде рамкова угода, а потім повна. Зараз США пропонують одразу укласти повну угоду, це потребує вивчення. Тобто, я так розумію, що угода знову пішла на наступне коло на вивчення. Так.
я щодо запропонованого сценарію Інституту майбутнього, по-перше, знаю там і Толю Амеліна, і багатьох.
Угу.
Сама спроба, да, створити такий, ну, фабрику думок, think tank, який може періодично публікувати якісь аналітичні документи, вона плюс.
Конечно.
Це е, дуже рідко, і я пам'ятаю, як створювався Інститут майбутнього, вже тоді на Михайлівському клубі на, на одному з засідань це теж обговорювалося. Е, знайшли фінансування, хлопці молодці, потягнули, розвернулись, е, супер. Що стосується продукту, ну, мені складно з точки зору етики критикувати, тому що треба тоді покласти свій сценарій.
Вочевидь, що не вистачає інструментарію для того, щоб говорити, тому що навіть ймовірні сценарії розвитку подій, вони мають бути тут визначена ймовірність кожного сценарію. Це перше.
Ну, вони визначили там, проголосували і...
Ні, ну я не хочу, Наталя, ну я не хочу критикувати, бо не маю права, не поклавши свій сценарій поруч. Да? Це друге. Третє. Е, я е, просто бачу, що е, ну, майже, е, хоч і звучить, що не можна бути повторювати подвиги рожевих поні, але я бачу, що ми досі не розуміємо, що відбувається в Сполучених Штатах Америки.
Угу.
Я зараз е, спровокую дуже просту штуку. Якщо хтось думає, що треба дотягнути до наступних виборів, там, як хтось каже, два роки, потім буде більше в Сенаті, ми все це заблокуємо в судах, розгорнемо, і потім президент а-ля Байдена, а-ля Камала Харріс від Демпартії переможуть на чергових виборах в Америці, і все повернеться, як було.
Два роки, так.
А, а з високою провірогідність, да, там, дев'яносто відсотків, може це забагато, але в районі вісімдесят відсотків вірогідності в Америці не буде більше ніяких виборів в тому вигляді, як ми звикли. Ніхто не буде більше ходити з якимись бюлетенями, якісь скриньки кидати, там якісь, а?
По пошті їх відправляти, по пошті їх відправляти.
По пошті відправляти. Цього всього не буде. В Сполучених Штатах Америки переосмислено сторічний шлях, і демократія, яка була спочатку інстальована, потім перетворена на ілюзію демократії, і все, що було в цей період, відпрацювало свої. І вони шукають іншу систему управління суспільства. Гірше того, скажу більше, навіть поняття держави переосмислюється. Що таке держава? Тому що ми звикли, що держава завжди є, була, і я начебто це само собою очевидні речі. Ні, не очевидні. І поняття держави виникло не так давно, і це виникло як монархія, і е, е, Господом дароване право монарху організовувати життя в межах свого королівства, своєї, своєї держави. Государь, да? Государство, state. Потім монархію викинули з цієї системи, а функціонально ця держава набралась таку кількість функцій і таку кількість доходів громадян, які перерозподіляються через е, бюджет, що ніяка монархія в житті ніколи не дотягувалася до того обсягу податкового навантаження і обсягу функцій на державі, які в сучасних так званих демократіях.
Американська команда, я згоден з пані Наталією, використовуючи метод е, кальмара, задимлюючи, викидуючи фейкові якісь штуки, ті, які треба публікувати для того, щоб дурити, демонтує демократичну державу в Америці і, можливо, саму державу як таку. А, а, є там у них термін, а, як він? А,
Темне просвітництво. Ви про це?
ні, ні. Це, це якраз з плям про кальмара, про темне просвітництво, техно... О,
А, ну,
про дідуся Ілона Маска, як вона? Технократія, техно...
технократія – це ідеологія його дідуся.
Да, технократія звідти, до речі, пішла. тридцяті роки двадцятого сторіччя, коли вони проаналізували причини великої так званої депресії, що насправді відбулося. Вони поставили прямий діагноз. Наслідок демократії, яка перетворилась в охлос, коли, вибачте, ідіоти вибирають ідіотів до важелів управління. І все це призводить до того, що світ може отримати просто катастрофу.